Потом так. Отут так не ходив, а тоді, а та не на а не навіть
А ну покажи свій новий лук. Вау!
футболкою.
Що люди скажуть?
Люди кажуть, такий вони чопчик, а боку паніна.
А що ще вони скажуть, як побачать тебе в цій футболці, люди?
Кажуть, вау.
Вау, яка в тебе футболка, так?
Там.
Платон захотів цю футболку в Віці вибрав. Їхали в секонд-хенд, тут український магазин, тому що ми вже колись були, смак. Треба буде зайти щось ще подивитися. Ми тут сіли в якусь кафешку на вулиці. Ось такий взяли тістечка, каву на 400 корун. То те, то все. Потім собі вибрав якийсь такий страйфл, чи як він називається. Малиновий. Тут в холодочку сидимо так добре. Купила я собі купальник в секонді, але він по ціні десь так само дорожче, ніж в H&M. Але він такий яскравий, гарненький, гарно сів, то я взяла. То в мене тільки всі чорні, темні. Тоша пішов полежить. Поїв, тепер лежить. Ми приїхали в таке дивне місце. Тут базар в'єтнамський, чи як він називається. Тут одні в'єтнамці продають. Ось так він виглядає. Ой, там що тут когось вже в'їхав. Ось такі прям точки, як на базарі. Колоритненько так, прикольненько.
Воно в кінці.
Нам не треба іграшки.
Я тільки з'їла.
Нам тут нічого не треба. А мене себе не видно, що я знімаю? Ні?
Ого, тут така велика голова лабуби. Прикольно. Капібара теж величезна. Платон прийшов в рай дитячий. Такі змії. Боже, тут так багато іграшок. Як тут щось можна вибрати? Це ужас.
Мама,
Платон собі купив паровозика.
Да, ну, да, треба ставити лайк, а там бути, я вона.
У нього ж є батарейки, покажи її ближче. Такий металевий, він прикольний. Це у в'єтнамців він собі вибрав в тому магазині. За 100 крон. Там цін немає, собі ходиш, дивишся і вже тобі по факту кажуть ціну і все. Вже вдома. Купили на дорозі, там біля полів полуниці. Полуниця продавалася такі черешні. Такі смачні. Ще ми купили отакі сітки на вікна. Тут якось треба вирізати, є липка стрічка, щоб нічого більше не залазило до нас в квартиру. Не знаю, чи допоможе. Такі біленькі, були ще чорні в обі. Не дешеві, на Тему було б дешевше, але вже немає коли чекати. Взяли такі по 200 корун одна оця штучка 130 на 150. Так, ще ми зайшли в Росман. Я взяла такий зволожуючий крем для тіла і рук. Ватні палички, спрей від комарів на вечір. Ось такий засіб був по знижці, саме продукція Росмана, не знаю, яка по якості.
Мама.
Якщо поїдемо на басейн, щоб помазатися. І пакети сміттєві. А, ще я такий гель собі взяла. Він так класно пахне. Щось там коштував близько 20 корун. Такий з грейпфрутом, дуже гарний, кисленький. То, що ти вже поїв?
Так.
Смачно? Я теж зараз буду їсти. У нас вже є москітна сітка. Ось так вона просто на двосторонній скотч кріпиться. Можна її різати скільки потрібно. Надію, що тепер нічого не залетить. Мухи вже сиділи на ній, але не залітали.
Буду прощатися. У мене ще на вечір дуже багато справ. Платон уже ліг спать, бо він казав, що він не може ходити. Він хоче так спать, падав, просто на ногах не міг стояти. Лежав десь півгодинки, слухав казки, гукав кожні 3 хвилини переключити йому казку. Коротше, сон як рукою зняло, все, Платон спать не хоче. Кажу, якщо не хочеш, іди грайся. Він пішов гратися новим своїм паровозиком. А мені ще треба чеську зробити, посуду помити, їсти на завтра приготувати. Коротше, справ повно ще. І в нас сьогодні дуже-дуже жарко. Ми цілий день по цій жарі покаталися. Мене так втомила ця жара, я так вже хочу спати. Краще в жару сидіти вдома. Так що всім пока і до завтра.